3 460. Побачили всі?
Майже 3,5 кілограми та 53 сантиметри. Першим у міському пологовому будинку Рівного цьогоріч народився хлопчик. Мама новонародженого розповідає, що після бою курантів встигла ще посидіти за святковим столом. Потім поспіхом збиралася в пологовий, адже син вже поспішав зробити батькам новорічний подарунок.
Новий рік почався, як зазвичай. Почали готуватися до свята, почали святкувати Новий рік. Коли відсвяткували, відчули, що потрібно вже їхати до Світлани Іванівни. Ось, приїхали і родили здоровенького хлопчика.
Лікар, яка супроводжувала пологи, зазначає, що все пройшло добре, без ускладнень. Наразі мама та немовля почувають себе чудово.
Приїхала в санпропускник в 4-й годині ранку з переймами, які почалися в 2-й годині ранку. Вона молодець, відсвяткувала Новий рік, приїхала. Ми її відразу прийняли в пологове відділення номер 2, де, власне, в 11-й годині народили гарного чудового хлопчика 9-10 по Апгар, якого назвуть Марко.
Обіймає та цілує дружину і свого первістка молодий татусь Юрій. На жаль, попри бажання, він не зміг бути присутнім на народженні сина і чимдуж примчав до пологового будинку вже під ранок. Ім'я для синочка Юрко вибрав ще заздалегідь. Назвуть Марком, каже, на честь одного із 12 апостолів. Щасливий та розчулений молодий татусь розповів нам про своє знайомство із дружиною.
Познайомились через подружку моєї дружини. Ми разом з нею навчалися і так познайомилися. Вона зарані нас якби повідомила, що каже, ви один одному якби создані один для одного.
Подруга таки не помилилася, і через рік після одруження у сім'ї Павелків з'явилося маленьке диво, якого згодом назвуть Марком. В народі кажуть, якщо перший народжений у новому році буде хлопчик, варто чекати щастя та удачі. Тетяна Іващук, Володимир Захаров. Новини Рівного.